Віталій Баделій шахів грає проти Руді Брегар. Словенія, рейтинг 1901. Алапін. Аж опять тобі. Піддих. О, це типа. Ні. Схоже, але ні. Так, це хід уже переборчик. Ну, ми хочемо чіплятись до центру. Це ідея з чотирьох пішаків в Алехіні, там, де на вас накидують. Все, що є. Ну, окей, поки так. Хай подумає, що я хочу взяти, але я насправді просто захистив центр. Я тут ферзь B6 хочу піти. <clears throat> Ах, ось воно що. Допустив шажок, да? Стопчик. Так. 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 Ну, дай Боже. На шах я просто вдарю. Тут ферзь також висить. Sorry. Проміжний удар. Це навряд чи добре. Sorry. Very well. Пожертвувати цього? Як його? Ферзя за слона і туру? Це вже переборчик. <clears throat> Прикольно, але <clears throat> не обов'язково.
Так. Центр ми знищили. А чого у нас стільки матеріалу? Не знаю. Дурня якась. Так, шах, на жаль, нічого нам особливого не дає. <clears throat> Але у нас вхід такий є, який нас влаштовує. Ми йому запропонуємо розмінятися або відійти. Ну, якщо відходиш, тоді вже наш шах працює, да. Опа. І слонами також хіп-хопа. Так, тут тільки є проблемки. Маленькі. Так, я не знаю. Нічого йому не віддати, це вже жорстоко буде з мого боку. Ну, дуже жорстоко. Я можу коняку скинути, типу, ми щас, він тут вдарить. Ну, окей. Це що за фокус? Ну, давай розвиваюсь, не знаю. Куди підемо? Можна якось ще D3 піти, але. Зараз, наприклад. Тура С можна. ЦЦ.
Чи що? А що я так зіграв? Ну, байдуже. Так, тут він уже трошечки перестарався. Що я не б'ю? Є одне відео.
Такий пат шукаєш, суперник. Тут ступор фігурний. 73 на 73. Ні, був шанс у нього, мабуть, якийсь зловити пат, але не зловив. Добре. Помиляється суперник тут в цьому розміні, тому що є проміжний удар, ферзь б'є. Виявляється, що зайвий кінь. Ну і тепер слоник, бо король в центрі. Ну, у мене також в центрі, але в нього нема тут пішачків, щоб його прикривали, як, наприклад, у чорного короля. Так. Ну, позиція якби виграна з точки зору матеріалу, але багато можливостей, можна зівнути щось. Але в чорних намагався так стояти, щоб кінь тримав слона. Якби, і випадково я б нічого не втратив. Тому не так-то просто тут. В бліц не щось не зівнути. Ну і він просто грав якби на час. Це була його єдина можливість заплутати мене. Ну і все, тут, здається, все було чікі-бріки. І в дамках.